Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі двадцятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот одинадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. тридцять дев'ять, сорок чотири, шістнадцять, двадцять один, сімнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять сім, чотирнадцять, десять, сімдесят три, шістдесят сім, вісімдесят, сімдесят два, шістдесят один, шістдесят п'ять, п'ятдесят три, двадцять п'ять, тридцять два, вісімнадцять, сімдесят один, два, шістдесят, п'ять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. один, дев'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, дев'ять, два. Бережіть себе. Все буде Україна!